Алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. У той час вирішив Ісус піти в Галилею і, найшовши Филипа, мовив до нього: «Іди за мною». А був Филип із Витсаїди, міста Андрія та Петра. Зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: «Ми знайшли того, про якого писав Мойсей у законі і пророків, Ісуса, сина Йосифа із Назарету». Натанаїл сказав йому: «Що доброго може бути в Назареті?» Мовив до нього Филип: «Прийди і подивися». Ісус, побачивши, що до нього надходить Натанаїл, сказав про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, якому немає лукавства». Натанаїл сказав: «Звідки ти мене знаєш?» У відповідь Ісус сказав йому: «Перше, ніж Филип тебе покликав, я тебе бачив, як ти був під смоковницею». Натанаїл відповів йому: «Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїля». Ісус у відповідь сказав йому: «Тому що я мовив до тебе, я бачив тебе під смоковницею, ти віруєш, побачиш більше, ніж те». Сказав до нього: «Істинно, істинно кажу вам, побачите небеса відкриті і ангелів Божих, як вони восходять та сходять на Сина Чоловічого».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Кожен учень, якого кликав Ісус Христос за собою, бачив в Ісусі Христі щось своє. Хтось бачив Месію, хтось бачив пророка, хтось бачив учителя, хтось бачив просто товариша. Але Ісус Христос, Він говорить, що Він набагато більше, ніж всі щось бачили в ньому. Він кличе і так само нас кличе, і ми по-своєму сприймаємо, і ми по-своєму щось бачимо в Ісусі.
Христос каже до учнів, каже до Натанаїла і до всіх інших: більше побачите, ви побачите небеса відкриті, ви побачите ангелів, ви побачите Сина Чоловічого. Христос їм відкриває таїнства, і нам так само з вами Він відкриває це тайну. Тут описуються два способи, два види покликання. Іди за мною. І Филип іде. А потім каже Натанаїлові: ми знайшли того, про якого проповідували пророки. Але той каже, що може бути в Назареті, маленькому селі, там, де менше мешканців, ніж 200 людей. Маленьке село, далеке, в горах. Він сам, Натанаїл, з Кани Галилейського, з розвинутої місцевості. Він каже, що там може бути доброго? Але він відразу змінює свою постанову, коли бачить Ісуса Христа. Щось йому сказав Христос, те, що було в нього тільки в серці. І що він говорить Христові? Ти є Син Божий, ти є цар з такого, знаєте, Назарету невідомого. Ми з вами відповідаємо на Боже покликання, кожен з нас у свій спосіб. Але християнин є тільки тоді християнином, коли він зустрів Христа. Коли хтось думає, що він зустрів Христа, але не живе християнським життям, це просто ілюзія, це самообман. Треба зустрінути Христа, який кличе нас завжди: «Іди за мною». І той, хто іде у наші часи, не десь там 2000 років назад, а в наші часи, Бог йому відкриває. Бог йому відкриває небеса, відкриває ангелів, відкриває самого себе, відкриває Сина Чоловічого. Він відкриває потаємні речі. І ми сьогодні ще раз роздумуємо над власним покликанням.
Як ми це покликання реалізуємо у своєму житті? Хтось в монастирі, хтось в сім'ї, хтось в самотності. Є безліч форм реалізації покликання. Єдине, що об'єднує, це пізнати особисто Ісуса Христа. Бо без цього покликання нема. Воно є ілюзією. Ми можемо думати, що ми щось робимо, але ми це покликання не використовуємо. Бог дав нам покликання, щоб ми його пізнали, розвивали і наближали себе і всіх інших до Царства Небесного через любов. Каже Ісус, я до Натанаїла, каже, я бачив тебе під смоковницею. І, напевно, той щось таке думав, той щось таке знав, Натанаїл, якусь свою таємницю, що більше ніхто не знав в цьому світі. А Бог знає всі таємниці нашого серця. І Він так само, Христос, і до нас звертається. Він бачить нас, Він знає нас. А наше завдання повірити в цьому і зробити кроки до Бога. Отже, повіримо в те, що приготував для нас Бог уже сьогодні, уже тут, що насправді небеса для нас відкриті. Нас з вами чекає Син чоловічий. Він уже нас прийняв. Він тільки хоче, щоб ми все дальше, все глибше, все осязніше це сприймали, відрікаючися від гріха, боролися зі своїми спокусами у цей час посту і надалі, щоб ми себе готували, щоб ми були гідними християнами, бо Господь кличе через нас так само інших. Натанаїла покликав у цей спосіб, що Филип прийшов до Натанаїла і сказав йому, що ми знайшли того Месію. І так само до когось з нас може прийти, або ми до когось можемо прийти і сказати: я знайшов Бога, я знайшов Ісуса. І яка була відповідь Натанаїла? Нічого доброго там не може бути. Але все-таки той сказав: іди і подивися.
І він був покірний, Натанаїл, і пішов, і подивився, і пізнав Христа. Покора – це є велика чеснота. Нехай Господь Бог благословить нас сьогодні. Задумаємося над нашим покликанням, над цінним покликанням. Воно дуже-дуже цінне, бо ми всі є люди, створені на образ Божу, і наша природа, вона занурена в духовність Божу, в таємницю Божу. Тобто це є понад людське тіло, понад людську душу, це є понад наші якісь плани людські тут на землі. Тобто ми женимося, виходимо замуж, ми діємо згідно людської природи дарами, але є надприродний чинник в нашій душі, який вище за природний, є надприродний. Це є покликання. Людина може піти і в монастир, вона може відрікатися різних речей, таких, які нас можуть тут лякати, але надприродний цей чинник, якщо ми його розвиваємо, то ми відчуваємо Бога, Його джерело, Його силу, яка нам дає можливість розвивати себе. Отже, я всіх заохочую розвивати ці дари, які в нас є. Слава Ісусу Христу!